Поважає різні версії, не зупиняючись на одній, і залишає свободу читачу, свободу читати та інтерпретувати. От таким був задум книги, такою вона вийшла в російському виданні, і далі почалася наша спільна робота з Володимиром Івановичем над перекладом цього видання, про яку я, можливо, скажу трошки пізніше. Зараз надаю слово автору коментаря, не побоюсь цього слова автору справді, оскільки це велика і доволі кропітка і серйозна вдумлива робота. Будь ласка, Володимир.
Дякую. Я вибачаюсь, я через своє хвилювання не представив Сергія Львовича. Сергій Львович Йосипенко, завідувач відділу історії філософії України, Інституту філософії Національної академії наук України, доктор філософських наук і наш друг, подружив нас Григорій Сковорода, і до цього часу ми зустрічаємося, розмовляємо, тому мені дуже приємно те, що він нас підтримав, і він висвітлив ту частину книги, яку ми, може, трошки не зачепили, це саме лінгвістичну частину і філософську частину, тому що книга Іова, також як і деякі інші книги Біблії, вважаються, можна сказати, настольними книгами філософів. Взагалі про книгу Іова можна говорити нескінченно. Я навіть примітив, що більшість людей, з якими ми говорили про книгу Іова, якось по-особливому дивились і оцінювали нас. Тому що не тільки пізнання цієї великої книги, а навіть певний інтерес до неї підносить людину до якогось нового рівня, записує її до якогось певного кола обраних. Мабуть, кожна думаюча людина має прочитати та спробувати зрозуміти великий зміст книги Іова. Адже в наш час, за думкою ієромонаха Симеона, автора передмови до нашого першого видання, багато хто навіть серед людей церковних не знайомі з книгою Іова, в чому неодноразово йому доводилось переконуватись. Адже дійсно книга знаходиться десь всередині старого заповіту, куди не кожному дістає сміливості та наснаги добратися. Хоча вона є першою і найголовнішою книгою людства про страждання. Ми часто мимоходь і навіть марно повторюємо слова з книги Іова. Нагим вийшов я з материнської утроби, нагим і повернусь туди. Господь дав, Господь і взяв. Нехай ім'я Господнє буде благословенно. Або людина народжується на страждання, це з 5 глави. До речі, щодо перекладів, останні слова це в перекладі Павла Юнгерова, а в церковно-слов'янському перекладі «чоловік рождається на труд». А в перекладі Івана Хоменка «ні, чоловік призводить лихо». Бачите, як змінюються акценти в залежності від перекладу. Тому в першому нашому виданні ми використовували текст в синодальному перекладі, а в цьому українському перекладі Івана Хоменка. В будь-якому випадку і в будь-якому перекладі людина, що читає книгу Іова, в першу чергу цікавить питання щодо причин та значення страдання.
Так звані прокляті питання: чому в світі існує зло, чому страждає людина? І найголовніше книги Іова, чому страждає невинна людина? Адже двічі Господь називає Іова щирим і праведним, богобоязливим і таким, що цурається зла. Чи є відповіді на ці питання в самій книзі? Звичайно, є. Але людині, яка вперше візьме в руки цю книгу, надзвичайно важко буде знайти їх. Трохи допоможуть читачеві коментарі, які ми пропонуємо в цьому виданні. Але навіть якщо повернутися до наведених мною перекладів віршу з 5 глави, то вже можна відмітити різне розуміння змісту. Що тоді вже говорити про різних коментарів та тлумачів цієї книги? Можна замітити, що відповіді на питання щодо причин страждання часто густо залежать від часу, в якому жив дослідник, його віросповідання, навіть національності та роду занять. Сьогодні, дякуючи Сергію Львовичу, ми вже зачепили філософську і лінгвістичну сторону, але є ще історична, біблійна, літургійна та інші сторони цієї великої проблеми. Якщо говорити, скажімо, про вплив віросповідання при визначенні причин страждання, то, скажімо, більшість протестантських бібліїстів вважають причиною страждань Іова божественне передвизначення. Католицькі коментатори називають серед причин і першорідний гріх, і волю Божу, і навіть нещирість самого Іова. Зокрема, відомий французький місіонер та біблеїст П'єр Дюмулен пише так: «Недостатньо бути просто щирим і праведним, богобоязливим та таким, що цурається зла. Це лише відправна точка в духовному житті. Джерело страждання в самому Іові, пише П'єр Дюмулен, а причина страждання в його гордині та відсутності любові. Православні біблеїсти більш схильні до точки зору, яку виказав великий святитель Іоанн Златоуст. Він так визначає причину та значення страждань. Стати перед Господом і стати праведним у віднайденому світлі, щоб ми в цих стражданнях завжди прикріплялись до Бога і таким чином через тимчасові скорботи стали спадкоємцями вічного життя. І якщо в тебе є чеснота, то від скорбот вона стане світлішою і яснішою. І не тільки перед Богом, але й перед всіма віднайти свою праведність. Ти був засуджений, щоб стати увінчаним, пише Іоанн Златоуст. Ти був засуджений, щоб стати предметом здивування та радості всієї Піднебесної. До страждань ти був відомий тільки в одному куточку, а після таких випробувань про тебе буде знати увесь світ. Взагалі про причини страждання написано дуже багато і говорити можна дуже довго. Недосвідчений читач, прочитавши, наприклад, перші дві глави цієї книги, може побачити сатану причиною таких випробувань Іова. І дійсно, уявіть, у всьому Старому Завіті слово «сатана» використовується всього 14 разів. Ну, в залежності від перекладу, це може бути там від 11 до 15 разів, в залежності від тексту книги. А в книзі Іова згадується 11 разів. 11 разів. І питання ролі сатани в стражданнях Іова – це ще одне велике питання, поставлене в книзі Іова. І знову ж таки святі отці церкви і біблеїсти досить по-різному відповідають на це питання.
Наявність таких різноманітних уявлень про причини страждання і випробування стала ще однією причиною нашого видання. В використанні книги Іова існує два підходи – дослідницький і місіонерський. Перший напрямок досить складний для непідготовленого читача, а в другому різноманітні сучасні проповідники тягнуть слухача чи читача кожний в свою сторону, використовуючи цю велику книгу. Загляньте в інтернет, і ви побачите, скільки там новітніх проповідників пробують нам відкрити очі, посилаючись на багатостраждального Іова. В нашому виданні ми спробували витримати якийсь компромісний напрямок знайомства з книгою Іова. Ми привертаємо увагу на самий текст книги, не відволікаємо читача підрядковими коментарями, спонукаємо до уважного прочитання цього видатного пам'ятника людської мужності, віри та мудрості. При цьому ми не ставили собі задачі підготувати наукове видання, перевантажене спеціальними даними та довідковим матеріалом. Важливішим нам здалося зробити видання популярним, доступним широкому колу читачів, з кольоровими ілюстраціями та невеликими коментарями. Таким чином, видання призначено як для тих, хто тільки почав серйозно задумуватись про сенс життя, так і для тих, хто вже обрав собі життєвий шлях, але хоче звірити його з вічною мудрістю слова. Треба зазначити, що обраний нами формат видання досить рідкий, про це вже говорив Сергій Львович. Але він дуже і востребований, тому що багатьох лякають об'ємні видання всієї Біблії, яка в православному каноні складається з 66 книг, 37 книг Старого Завіту і 39 книг Старого Завіту і 27 книг Нового Завіту. І не так багато людей, які прочитали всі ці книги Біблії. Тому в нас виникла ідея, яка виразила саме в цих словах: почни читати, вивчати Біблію з книги Іова. І надалі є задум зробити цей проект національним. Зараз ведеться робота над виданням наступної книги українською мовою. Це буде книга «Еклезіаст». Той самий художник, що працював над нашим виданням книги Іова, вже зробив надзвичайно.